Так, колектив. тридцяте квітня. Розклав нарешті я свого парничка. Так, думаю, трошки пробіжуся, покажу. Е, Цьому парничкові вже чотири роки. Тут від нього залишилися тільки дуги. Е, Саме агроволокно, воно ну, вже порвалося. Тому що роки, я ж кажу, чотири роки вже воно таке залишилось, тільки ось ці боковушки, якби крайні. Ну і ще там декілька можна зробити, які ціліщі. Це їх так лишив на боковушки з одної сторони і з другої, типу як ну, кінці. Перід і, і кінець. А все інше накриваю плівкою. Це вже вона в мене другий сезон, напевно. Ця плівка ось так розклав. І багато хто, бачу, кріпе ось цими стандартними, ось такими зажимчиками, що, що йдуть з парничками в комплекті. Не знаю, я один рік якби попробував, мені, мені не сподобалося. І так я натрапив також, здається, хтось відео десь я дивився, і ось такими канцелярськими біндерами. п'ятдесят один міліметр. Зараз покажу. Ось такий. Така упаковка. п'ятдесят один міліметр. Це саме оптимальне, воно ось ці дуги, які йдуть від парничка, воно дуже класно якби охоплює. Ось. І тримає, ну, дуже, дуже чітко. Не зірве, не злетить, не сповзе. Думаю, поділюся, бо бачу, багато хто також жаліється на ці на стандартні ось ці кліпсики. Тому майте на увазі. Я собі був купив, не пам'ятаю, чотири чи п'ять ось таких упаковок, щоб було і про запас, і мало лі, моє ще де потрібно буде розкласти, то, то є у мене, я ж кажу, дуже, дуже зручно. Це вже третій рік ними я користуюсь, плівкою другий рік, а ось цими третій рік вони якби, ну, без питань. Десь там трошки підгержавіло, але якби в цілому тримає то, що треба. Тому ось такий загальний вид. Розклав. Тут трішки розтягнув, знову ж таки, цей біндер, мотузка. У мене газова труба йде, так до газової труби розтягнув, щоб ну, вітер не так колихав.
Це в мене що тут виходить? Раз, два, три, чотири на п'ять ось цих дуг. Десь п'ять метрів. Взагалі він був шестиметровий. Ось. Так я п'ять. Мені, мені вистачить, щоб розсаду сюди я буду виносити розсаду в, в лотках. Ось так якби кінці. Тут, я ж кажу, ще само собою ось ці агроволокно ще є, яке лишилося, ну, під пленкою. Так я його тут прив'язав, за в землю встромив кусок дрота, прив'язав також мотузком і вже саму плівку ще поприжимав кирпичами, там чим було. З цього боку ось так плівка трішки довша, то розкотив, така рейка в мене була, рейку вставив і так звернув якби плівку також під край і, і кирпичами підпер. Ось. Тому такий парничок. Ще зараз зверху біндері ці поставляю, бо зверху не поставив так. Тільки, тільки склав, та й думаю, покажу. І виніс два, два лотка розсади. Вон там вже є на пробу, багато не хочу, тому що хто його знає, зараз ця погода така непередбачувана. Два лоточки винесу, нехай вони тут ніч перебудуть, а зранку вже побачу. То можливо завтра буду остальні виносити. Зараз підніму плівку, покажу, як вони там стоять. Ну ось. Два лоточки виніс. Така розсада більш-менш нормальна, вона ще тут трішки закалиться, привикне до навколишнього середовища, так би мовити. І, надіюсь, така температура стабілізується та й піде вона вже на, на город у відкритий ґрунт. Ось так підіймається. Біндер це відщипнув, плівку підняв і ним же ж зафіксував, щоб вона не опускалась. Ну і тут, що потрібно там полити, я не знаю. Без питань. Ось такі справи. Казав, що буду розкладати. Трішки погода потеплішала, хоча ночі ще й холодні, але вже розсада проситься. Тому такий парничок, такий спосіб беріть на замітку. Ось ці біндери дуже, дуже зручно до таких парничків з ними якби обслуговувати. Я ж кажу, відщипнув, підняв, ним же ж і прищипнув, воно не сповзає, не злітає. Мені подобається, а там не знаю. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення.